Угу.
Хомічова йде
Розпочинаємо, не буде кучерки, так?
тому що
Не буде кучерки, Вітя. Все, тоді розпочинаємо. Добрий день, шановне панство. З понеділочком вас, з освітньою комісією. Сьогодні у нас на порядку денному 9 запитань і 10 різне. З вашого дозволу приступаємо. Перше запитання про
Є додаткові.
Ні, ще є додаткове, Тетяна Миколаївна.
внесення, та я кажу, додатково різне, так.
Ні, додаткове питання, які ми просимо внести в
Питання.
11.
порядок денний, щоб ви за них проголосували.
Угу.
Там вони в поіменному голосуванні вже в переліку.
Вказано тут ні, добре. Так, все, перше запитаннячко про внесення змін до програми розвитку освіти.
Чекайте, Тетяна Миколаївна, вибачте, порядок денний, внесемо ще питання додаткові. Питання Лариса Миколаївна буде, вона є?
Нема.
Вона біжить, прошу вас внести, Лариса Миколаївна, це її питання, внести в порядок денний питання зміни до програми «Поліцейський офіцер громади Чопської міської територіальної громади на 24 рік». По цьому питанню буде доповідати Лариса Миколаївна Фомічова.
Угу. Угу.
І це 51 буде у нас в порядку денної сесії. Ще хто?
Так.
Ще два питання.
Так.
Перше питання, чи прошу розглянути програму про інформатизацію «Цифрова Чопська громада». І друге питання додаткове про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету обласному бюджету. Це взаємопов'язані питання.
Добре, дякую. Ви будете доповідати, так?
Так. І ще прошу, шановні депутати, шановні головуючі, внести питання в порядку денного. Це буде доповідати Філіпенкова Надія Васильівна питання про надання дозволу на безоплатну передачу водонагрівача.
Угу.
І також питання про звернення. Ще одне питання прошу вас внести в порядок денний комісії сьогоднішньої про звернення депутатів Чопської міської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Це його на сесії буде Валерій Володимирович доповідати, а на комісії я. Все. У нас все.
Все, можемо починати, додаткові записали.
Так.
Добренько. І так, перше питаннячко про внесення змін до програми розвитку освіти Чопської міської територіальної громади на 23-27 роки. Це буде 17-те питання сесії. Інформує Адріана Антонівна Сушко, начальник управління освіти, культури, молоді і спорту.
Можна з місця чи туди йти на трибуну?
Може, туди я тому.
Бо я не знаю, як перший раз.
Може, ближче підсунути.
Трошки ближче трибуну підсунемо.
Тиберій Тиберійович, підсуньте ближче.
А, да.
Будь ласка.
Питання 17 про внесення змін до програми розвитку освіти Чопської міської територіальної громади. Воно стосується внесення змін до нашої профільної програми у зв'язку з тим, що на громаду надійшла субвенція в розмірі 1 мільйон 242 тисячі 600 гривнів. Її потрібно цю суму внести в таблицю, які у нас знаходяться в додатках програми. Для цього ми вносимо зміни. Крім того, вивільнені будуть кошти міського бюджету, оскільки діти громади перших-четвертих класів харчувалися у нас і так безкоштовно. Ну і за рахунок цих коштів будуть внесені зміни в бюджет і закуплені необхідне обладнання для наших харчоблоків. Але це у змінах до бюджету. Якщо є якісь додаткові питання.
Добре. Ні, немає. Дякую. Голосуємо. Хто за?
Будь ласка, поіменне голосування.
Одноголосно. Поіменно. Мага Василь Васильович.
Тетяна Миколаївна.
Поіменно. Кметик за. Кучика відсутній. Сабов.
За.
Рішення прийнято. 3 за. Переходимо до другого запитання. Про внесення змін до штатних розписів закладів загальної середньої освіти Чопської міської територіальної громади та затвердження їх у новій редакції. Це буде 18-те питання сесії. Також Андріана Антонівна інформує.
Цим проектом рішення ми приводимо у відповідність наші заклади до типових положень, які затверджені Кабінетом міністрів у зв'язку з тим, що ситуація в громаді така, що кількість дітей цього року зменшилася, і у деяких закладах ми скорочуємо кількість працівників, де виводяться із штатного розпису працівники, яких категорій є у нас розписано в проекті рішення. Єдиному закладі, це в першому Чопському ліцеї, ми додатково вводимо ставку шеф-кухаря у зв'язку із тим, що хочемо з 1 січня увести додатково платне харчування для дітей старших 5 класу. І тому всіх рештах закладів йде скорочення штатних одиниць, ну, відповідно до законодавства України. Це ми мусимо зробити.
Логічно. Дякуємо. Голосуємо. Василь Васильович Мага.
За.
Кметик за. Сабов.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Третє запитання про створення комунального закладу Чопський ліцей Чопської міської ради Закарпатської області. Андріана Антонівна інформує.
Цим проектом рішення ми вносимо зміни до нашої першої школи. Тепер із 1 січня 2027 року ми плануємо створити на базі першої школи ліцей. Ну, для того, щоб у зв'язку із змінами в законі про освіту, це діти будуть навчатися профільно, і профільно будуть ну, і класи розміщені, і так далі. Там є певні вимоги. Ну, на цьому етапі це суто декларативне рішення, де ми декларуємо наміри, тому що вони вступлять в силу з 1 січня. Цей проект рішення фактично нам потрібен для подання в облдержадміністрацію подальшого затвердження сесії обласної ради.
Добре, голосуємо. Мага Василь Васильович.
За.
Кметик за. Сабов.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Четверте запитання про вартість харчування учнів перших-четвертих класів, учнів пільгових категорій в закладах загальної середньої освіти Чопської міської ради. Це питання 20-ї сесії. Інформує Андріана Антонівна.
У зв'язку із надходженням субвенції з державного бюджету у Чопську громаду і інші громади Закарпатської області постало питання обласній військовій адміністрації, загально до всіх громад, про підняття вартості харчування, оскільки вона в нас вже є застарілою, вартість продуктів харчування у нас збільшується, тому 30 гривень ми піднімаємо до 50 гривень, це калькуляцію. Додатково будуть внесені іще інші страви додаткові в калькуляцію, тому ми збільшуємо вартість харчування у зв'язку із інфляцією і рекомендаціями Закарпатської ОВА. Це буде до нового року здійснено за рахунок коштів практично державного бюджету. Маємо надію, що з 1 січня ця програма першої леді буде продовжена, і також, якби це не будуть кошти громади, але якщо ми ведемо платне харчування, це буде стосуватися в подальшому і інших дітей. Тому така ситуація.
Добре, ясно. Голосуємо. Мага Василь Васильович.
За.
Кметик за. Сабов.
За.
Прийнято рішення. Дякую. Так, п'яте запитання у нас. Дякуємо, Андріана Анатоліївна. П'яте запитання. Ляшко Марина Вікторівна про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Чопської міської територіальної громади на 25-27 роки. Це буде 21 питання сесії.
Шановні депутати, прошу вас підтримати дане рішення. Одна програма закінчилася, треба нову програму. Потребують використання коштів по 180 тисяч на кожен рік, тобто 25-27 рік. Ви знаєте, це касається тільки організації пришкільного табору відпочинку з денним перебуванням. Це кожен рік робиться. Сюди входить забезпечення двохразового безкоштовного харчування, організація виїзних екскурсій, зміцнення матеріально-технічної бази і забезпечення перевезення дітей до оздоровчих. Арніка у нас остается, Подіюн і Едельвейс.
Це додаткове стимулювання для медичних працівників з міського бюджету. Остальні кошти плануються 408, 4 мільйона 804 тисячі 300 гривень за рахунок контрактування з Національною службою здоров'я України. А остальні кошти передбачаються на оплату комунальних послуг з місцевого бюджету.
Ясно, фінансовий план зрозуміло. Голосуємо за фінансовий план. Мага Василь Васильович. Кметик за. Сабов.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про фінансовий план на 25 рік Чопської центральної міської лікарні Чопської Закарпатської ради.
Чопський центр.
Центр надання медичних послуг.
Планова сума доходу від реалізації основних послуг сформована з урахуванням очікування у 2025 році обсягів надходження від надання медичних послуг населенню Чопської міської територіальної громади первинною ланкою медицини, доходу від отримання цільового фінансування з місцевого бюджету та обласного бюджету, а саме надходження від надання медичних послуг за програмою медичних гарантій, це контрактування з Національною службою здоров'я України, розраховують 9 мільйонів 965 тисяч гривень. Надходження з місцевого бюджету за програмою фінансової підтримки наших медичних закладів 1 мільйон 495 тисяч 600 гривень. Ну, в тому числі паливо-мастильні матеріали йдуть, медикаменти, перев'язувальні матеріали, оплата всіх комунальних послуг. Всього 10 мільйонів 695 тисяч гривень 600.
Добре, голосуємо. Мага Василь Васильович. Кметик за. Сабов.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне запитаннячко про затвердження програми медичного забезпечення мешканців Чопської міської територіальної громади у разі амбулаторного лікування на 25-27 роки, 25 питання сесії.
У нас закінчилася попередня програма, була <clears throat> створена нова програма теж на наступні 3 роки, де планується у 2025 році 650 тисяч гривень на <clears throat> часткову або повну компенсацію лікарських засобів для хворих, які знаходяться на амбулаторному лікуванні.
Ми продовжуємо. Ясно, зрозуміло. Голосуємо восьме питаннячко. Мага Василь Васильович. Кметик за. Сабов.
За.
Рішення прийнято. Дякую. І ще одне ваше запитання про затвердження програми фінансової підтримки закладів первинного, вторинного рівня медичної допомоги в Чопській міській територіальній громаді 25-27 роки, 26 питання сесії.
Також само закінчилась попередня програма, створена нова теж на 3 роки, де заплановано Для стабільної, для фінансової підтримки наших медичних закладів в загальному 7 мільйонів 221 тисяча 800 гривень. З них 5 мільйонів 754 тисячі 200 гривень на вторинну ланку, тобто на Чопську міську лікарню, і остальні кошти 1 495 тисяч 600 гривень на первинну ланку Чопському центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ясно, зрозуміло. Добре, голосуємо. Мага Василь Васильович. Не? Хтось в різному додаткові беремо, так?
Додаткові.
Беремо додаткові. Прошу. Хто у нас по додатковому?
Там було додаткове питання внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади».
Це доповіли. Угу. 10-те питання додаткове ваше.
У сесії воно буде під номером 51.
51-ше, Мага.
Шановні депутати, значить, про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Чопської міської територіальної громади на 2024 рік. Значить, вносяться наступні зміни у зв'язку з придбанням алкотестера, запасних трубок до алкотестера, відеореєстратора та канцелярське приладдя. Пропонується виділити 85 тисяч гривень.
Добре, дякуємо, голосуємо. Мага. Дмитрик за. Сабов.
За.
Дякую, рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні ще в додатковому. Наталя Федорівна, 11, ваше 12, так, Наталя Федорівна?
Розглянути програму інформатизації, так, Чопська міська територіальна громада.
11. Угу.
І сама програма впровадження пропонується впровадити електронний документообіг в органах місцевого самоврядування. Це на першому етапі. Сама програма розроблена як складова національної програми інформатизації. Вона має можливість далі запровадити ці всі напрямки, які зазначені в програмі. І на першому етапі пропонується виділити 100 180 тисяч гривень. Це ми будемо надавати субвенцію обласному бюджету на придбання іменно ліцензії на використання програмного продукту електронного документообігу.
Угу. Голосуємо. Так, Мага. Дмитрик за. Сабов. Більше запитань немає.
І ще одне додаткове.
Пропозиції. Прошу,
Ще Андріана Антонівна.
Да, якраз у нас сьогодні виникло питання, просто думала тільки на комунальній комісії, але нехай воно пройде і профільну. Ну, у нас така ситуація склалася, що деякі заклади не мають права власності на будівлю.
Угу.
І ну, це, зокрема, Казка, перша школа і друга школа по будівлі також знає Василь Васильович. Наразі ну, ми будемо проводити роботи у початковій першій школі, і для того, щоб внести ці зміни у особистий кабінет, який стосується закупівель, нам потрібно якийсь документ на право власності. Ну, давали запити ще раніше В архів, да, потім це відомчий був заклад на залізницю.
Угу.
Відповідь не прийшла, що є якісь установчі документи, ви знаєте про цю ситуацію.
Знаю, да.
Але є акт прийому передачі у нас, і на основі нього ми хочемо зробити такий проект рішення, як колись був по другій школі, щоб делегувати управлінню, ну, якби прийняти ці роботи, виступити замовником саме по дозволу на підготовку і проведення початкових робіт.
Земля там є оформлена.
Це технічне таке
Так, так,
Земля, да.
питання, ну, але воно виникло тому, що внесли нещодавно такі зміни, до того, ну, керувалися
Приміщення. Так, треба, бо Бог його знає,
Треба.
актами, актів було достатньо.
можна буде, да.
Тепер просять рішення сесії.
Добренько, дякую. Ми за всі, звичайно, ми за те, щоб все внести.
За, конечно.
Більше немає питань.
Зобов'язаний.
І ще раз, я ж дякую комісії, в різному і у мене немає.
Різні.
Наталія Федорівна, у вас нічого немає. Тоді чекаємо всіх на сесію післязавтра, 13 листопада на 10 годину.
А так, група на 9, да?
Всім дякую.
Так.
Депутатська група.
Так, депутатська група як завжди на 9.
Добре.
Всім дякуємо, всім гарного дня, мирного, спокійного.
Я теж дякую.
Я Федорович на
Навзаєм.
Чекайте підписку.
9 годину, бо я вже не